Як допомогти організму при цукровому діабеті? Цукровий діабет, він тяжкий своїми наслідками на судини і взагалі на весь організм. Тому потрібно йому допомагати. І так, Мікобен – це сорбент, який виводить токсини, а при діабеті, особливо першого типу, йде накопичення токсинів і потрібно періодично допомагати їх виводити. Мікобен знижує цукор, холестерин низької щільності, кортизол, важкі метали, нітрати, пестициди, токсичні речовини, все, що нам попадає в організм з їжею, з повітрям, з водою. У складі хітозаноглюкановий комплекс, вітамін С і селен. Наступний препарат – це інулін з селеном. Це природний комплекс для контролю глікемії та зниження ризику ускладнень цукрового діабету. Він знижує цукор, він покращує роботу підшлункової залози. У складі топінамбур, цикорій, реп'яшок, крапіва, має м'яку сечогінну та жовчогінну дію, гепатопротекторну і спазмолітичну. Капісудін – це комплекс для очищення та відновлення судин. У складі екстракт іглиці шипуватої, плодів кінського каштану, екстрактів виноградної кісточки та шкірочки, плоди шипшини і насіння чиї. А це венотонік, антитромботична дія дуже потужна, зменшує розтяжність вен та веностаз, покращує мікроциркуляцію, особливо важлива для дрібних судин і капілярів. Покращує якість крові, не дає склеюватися еритроцитам. З діабетом важко жити, але його наслідки на організм дуже руйнівні. Тому рекомендуємо вам вживати цю програму кілька разів на рік для того, щоб зменшити ризики ускладнень цукрового діабету.